Я знову біжу на зустріч Алана Піза на бранч українців, і я знову кудись біжу і записую для вас це відео.
Вже в наступному відео розкажу вам, як пройшов бранч.
Воно з'явилося завдяки вам. Я не планувала таке відео випускати, але коментарі під останнім відео мене надихнули. І так, сьогодні я пропоную з вами розібрати таку цікаву тему, як помилки, які надихають. Дійсно, я не дуже вдало змонтувала попереднє відео, де я кажу, вибачте за мою українську. І це не тому, що я вибачаюсь за українську, друзі. Звичайно, ні, це моя мова моєї рідної країни, я її обожнюю. Але я вибачаюсь за те, як я нею спілкуюсь. І ось тут є проблема, тому що я дуже багато роблю помилок, в мене якісь дивні звуки часто є, або я кажу трішки російські слова. І ось за це я вибачалася. Це мені здавалось дуже очевидним, але в коментарях я побачила, що ні, і я, напевно, з вами погоджуюсь, що дійсно в контексті відео виглядає так, ніби я соромлюсь української мови. Але, звісно, це не так. І завдяки цьому я зрозуміла, що ми з вами так часто помиляємось, і так це нормально насправді помилятись, тому що саме помилки надихають нас робити щось нове, саме помилки створюють нові ідеї. Наприклад, вчора ми записали вночі подкаст про те, що робити зараз. Я придумала такий подкаст завдяки вашим коментарям. Вибачте, що українською. І перший епізод, я сподіваюся, вийде вже найближчим часом. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам буде слухати подкаст від мене та моїх друзів, експертів в різних сферах, як вони зараз проживають своє життя, чим вони займаються, які тяжкі періоди проходили за часів війни. І дійсно ці коментарі, це відео, ця моя помилка, вона створила новий проєкт, яким я зараз горю і який мене дуже драйвить. Я сьогодні прокинулась раніше, засинала пізніше, тому що я дуже хочу його скоріше зробити для вас. І це відео лише про те, що я ще там 4-3 місяці тому не могла зробити взагалі нічого, мені було страшно все. Мені здавалося, що якщо я зроблю помилку, вона мені буде коштувати всього життя. Але, як виявилось, ні. Помилки – це частина нашого шляху, і чим успішніша людина, яку ви бачите навколо себе, тим більше помилок в неї за спиною. І насправді успішна людина зробила більше помилок, ніж неуспішна, спроб чогось досягти. І мені здається, важливо зрозуміти це і не боятися помилок, тому що перед вами зараз сидить людина, яка біжить на бранч з Аланом Пізом, але ще 5 місяців тому я сиділа ось так на підлозі в Одесі та плакала від того, що я взагалі не розумію, що мені робити далі. Я дуже сильно помилилася з проєктом, з яким працювала, тому що вони не виплатили мені гроші. Скоріш за все, я десь помилилася, коли взагалі вибудовувала свій бізнес так, що я залишилась без грошей. А я помилялась, коли створювала нові проекти, вони не взлітали, я про них анонсувала, наприклад, на цьому Ютубі або казала в Інстаграмі, а потім щось виходило не так, і вони не ставали реальністю. Але я продовжую пробувати, я продовжую щось робити, я продовжую створювати. І так, ви навіть не уявляєте, скільки разів я хотіла відкрити цей ютуб-канал, і скільки спроб в мене вже було зняти відео. Але лише рік тому я сіла і така, да, все одно. Я просто спробую, я запишу відео одне, друге, третє, а там подивимось, як буде. І зараз вас більше 700 людей на цьому YouTube-каналі. Він зараз переходить на українську мову. Ви дивитесь мої відеоролики, ви коментуєте мої відеоролики, навіть коли я помиляюсь. І це взагалі нормально помилятись. В мене є ще 5 хвилин, щоб вас надихнути сьогодні помилитись. Ось зробіть те, що ви, знаєте, от думали, а якщо я зроблю цей проєкт, а ось він не вийде, або не прийдуть люди, або я зараз там анонсую якийсь вебінар або прямий етер в Інстаграмі, а туди ніхто не прийде, або зроблю телеграм-канал і буду ділитися серіалами, які я так люблю, а там не буде підписників. Все одно, просто зробіть сьогодні це. Нехай це буде ваша помилка, але через цю помилку ви зрозумієте, як робити телеграм-канали, як записувати вебінари. Ви вийдете в прямий етер і зрозумієте, що це не так складно, як здається. Ось просто зробіть цей крок, і якщо ви зробили його, напишіть мені в коментарях, що це був за крок. Можливо, це ви щось зробили, наприклад, ви можете анонсувати свій етер, який ви запланували, або анонсувати свій телеграм-канал, в який ми можемо всі перейти та подивитися його. Але зробіть цей крок, і нехай він буде помилкою, тому що зараз я займаюся воронками продажів, я ще не знаю, як це українською, але я створюю для експертів такі системи, в яких вони можуть залучати безкоштовну аудиторію. Я ще буду розповідати про це на своєму YouTube-каналі. Я, до речі, не знаю, чи вийде цей проєкт, але я тестую. І я вам скажу, що Коли я розробляю воронку, ви ж розумієте, так, воронка, вона ось так працює, що багато людей зайшли і лише декілька купили, а ще менше купили ще раз. І зараз читаю книгу Алана Піза «Відповідь», я вам її рекомендую. До речі, з автором цієї книги я зараз іду на сніданок. І в цій книзі він в одній з глав розповідає про те, що він для себе зробив таку систему, що скільки мені потрібно там пройти дверей для того, щоб хтось зацікавився моїм продуктом, і скільки людей з цих дверей купить мій продукт. Тобто та сама воронка, що мені треба постукати в 10 дверей, 7 людей мені відмовить, 3 скажуть так, і з 3 один купить. І я зароблю там $10. І якщо порахувати, ви можете поділити ці $10 на 10 дверей, і коли ви стукаєте в кожну двері, ви насправді заробляєте $1. Ви не витрачаєте свій час на те, щоб постукати в двері і отримати негативну відповідь, а ви заробляєте $1. Просто подумайте з іншої точки зору, з іншої перспективи. І це я кажу в тому числі собі, тому що я також дуже часто боюсь помилятися. Мені здається, що ці помилки хтось побачить, хтось мене буде за них засуджувати. І повірте мені, якщо б я завжди йшла за цим страхом помилки, я б зараз не сиділа тут перед вами і не записувала цей ролик, нехай з помилками, нехай з не дуже гарною українською мовою, яку я дуже люблю, всім коментарям <laughs> під попереднім відео. Я не вибачаюсь за українську, я не вибачаюсь ні за одну зі своїх помилок, тому що кожна з цих помилок привела мене сюди, на цю підлогу на Балі, перед цим телефоном, на який я записую цей ролик, і на цей YouTube канал. Тому кожна ваша помилка приведе вас до ваших мрій. Робіть помилки і прямо зараз поставте це відео на паузу, підпишіться на канал і запишіть собі, яку помилку ви сьогодні дозволяєте собі зробити. А краще напишіть в коментарях, щоб ми подивилися, які ми всі сміливі, і потім розкажете мені, що з цього вийшло. Дякую, що подивилися цей відеоролик. Я побігла на побачення з Аланом Пізом. Боже, не можу повірити, що це кажу. До зустрічі в наступних відео. Тут буде про маркетинг, про воронки продажів також, не тільки ось такі мотивуючі відеоролики, тому залишайтесь та підписуйтесь. Бувайте! Я знайшла альтернативу пока-пока.